Mitsubishi Outlander два і чотири бензин варіатор. Давайте поговоримо про цільову аудиторію. Кому потрібна ця автівка і взагалі, чи комусь вона потрібна, хто їх потенційний покупець, плюси і мінуси, аудиторія. У нас Peugeot чотири тисячі сім і такий ще є Citroen C-Crosser. Нічим вони технічно не відрізняються, якщо брати два і чотири на варіаторі. Це повністю база Mitsubishi Outlander. Технічно копійка в копійку. Єдине, що фейсліфтинг тут трішки інший. Тут навіть, я вам скажу, і кермо точно таке ж саме, як в Mitsubishi, вони навіть кермо не змінили. Значок інший, фари трішки інші, і все таке решта. Ну і морда трішки інша. В загальному це той же ж самий Mitsubishi Outlander, різниці нуль. Що з цього випливає? Ми говоримо, що це Outlander, ну і тут Mitsubishi ніби все має бути супернадійно і все має бути супер класно. Давайте все розкладемо по поличках по цьому автомобілю. Плюси, мінуси, цільова аудиторія, витрати палива. Плюси. Перше, високий кліренс. Друге, наявність нормального, працездатного і надійного повного приводу. Дуже плавний варіатор, дуже легко його ремонтувати, в чому є його плюс. Мінус в тому, що насправді ресурс його від там, ста вісімдесяти, ста сімдесяти тисяч до двохсот п'ятдесяти приблизно варіатори ходять. Але плюс, що в будь-якому гаражі ви його спокійненько відремонтуєте. І це, і це прикольно. Наступне. З плюсів. Дуже великий салон. І салон, і багажник насправді тут просторий. Регульована спинка заднього ряду, тобто можна в такому напівлежачому положенні ним кудись доїхати. Дуже проста техніка, надійна електроніка в цього автомобіля. Проблем з цим тут немає. Ну і, най, певно, найперший і найкращий плюс цього автомобіля – це те, що вони по ринку коштують недорого в силу того, що про Peugeot чотири тисячі сім і Citroen C-Crosser майже ніхто нічого не знає і навіть можуть не здогадуватися, що це насправді той же ж самий Mitsubishi Outlander. А різниця в ціні, дивіться, Mitsubishi буде коштувати по ринку дванадцять тисяч доларів, такі автомобілі будуть коштувати десять п'ятсот. Тобто різниця в ціні буде півтори тисячі доларів як мінімум. І зазвичай оці Peugeot і C-кросери, вони будуть в кращому стані продаватися, ніж той ж самий Mitsubishi, і будуть продаватися за менші кошти. Хоча технічно база один в один, нічим не відрізняється, тому спокійно беремо, відкриваємо сайт, де ви хочете придбати, і шукаємо Peugeot чотири тисячі сім. І C-кросер – це насправді, якщо вас цікавить такий автомобіль. Розміри. Ну, салон тут насправді з багажником велетенських розмірів, на мою думку, Хто, хто більший? Ну, я не знаю, кого можна назвати більшим по розміру. <clears throat> X-Trail? Ні. Tiguan? Ні. Mazda C X п'ять? Ні. Тобто по салону це один з найбільших автомобілів свого класу. Мінуси. Давайте поговоримо про мінуси, тому що два і чотири бензин Mitsubishi. В принципі, надійна, нормальна техніка. Мінуси. Шумка, дубовість пластмас і жорсткість ходу. Ну і такі непреміальні, я би сказав би, дешевенькі матеріали салону. Оце такі мінуси. Але є, є і плюси, є і мінуси, звичайно, як і в кожного автомобіля. Натомість, якщо говорити про жорсткість, на трасі автомобіль класно керується. Незважаючи, що це такий великий дирижабль, керується дуже легко, нормально, стоїть на дорозі впевнено. А класні оберти на трасі варіатора. От у нас... Я три тисячі навіть набирати не буду, бо я думаю, тут при трьох тисячах буде всіх сто шістдесят. От, е, можна набрати скільки тут? Ну, наприклад, сто двадцять вам показати, для того, щоб ви зрозуміли показники цього автомобіля. А тут ще не дуже набереш, бо в нас зараз погода погана. Ну, сто двадцять, думаю, наберемо. Ну, дві з половиною. Ні, немає. дві чотириста сто двадцять. Блін, ну показники класні. дві чотириста сто двадцять. Показники, я би сказав би, навіть чудові. Навіть трішки менше, дві триста п'ятдесят приблизно. Тобто, розумієте, да, що коли закінчиться оця дорога, по якій поїздили танки, то їздити ви будете ним абсолютно нормально. Що би я зробив би тут? Єдине, чого мені не вистачає, це шумоізоляції. Я би зашумив двері і арки. Більше нічого шумити не потрібно. Цього з головою вистачить для того, щоб їхати на декілька децибелів тихіше. А, якось так. Цільова аудиторія, кому ж сподобається цей автомобіль? Ну, звичайно, для людей, яких обмежений бюджет і які знають, що є на ринку чотири тисячі сім і це кросер. Тому що вони прекрасно будуть знати, що за такі гроші вони придбають нормальний збережений автомобіль. Для тих, хто прагматично відноситься до автомобіля, не полюбляє якихось різких розгонів і стартів, а хоче просто доїжджати з пункту А в пункт Б по трасі зі швидкістю сто двадцять по місту при спокійній їзді, не давати кікдауни, тому що варіатор такого не дуже любить. Це автомобіль для нормальної повсякденної спокійної їзди. Жінки.
Однозначно, жінкам цей автомобіль сподобається. Великий, красивий кросовер. Ну, в силу того, наскільки він може бути красивим за бюджет в десятку тисяч доларів. Ну, тобто, ясно, що це не буде якесь сучасне бі ем ве чи, можливо, навіть просто сучасний якийсь кросовер. Супер. Але за такі гроші він виглядає достойно. Достойний, гарний автомобіль за свій бюджет. Жінкам однозначно зайде. Легкість користування, плавність перемикання і все решта. Старшим людям точно зайде. Як основний автомобіль в сім'ю і для мами, і для тата однозначно. Як автомобіль, яким можна виконувати потреби по закриванню потреб по дачі, риболовлі, однозначно. Тобто досить універсальність висока в цього автомобіля, висока надійність, легка ремонтопридатність. Ну і, в принципі, як основним, я би назвав би перевагу, це все ж таки ціна відносно якості самого ж автомобіля. Ну, уявіть, цей автомобіль коштує дев'ять тисяч чотириста. Ну, назвіть мені, що можна придбати за дев'ять тисяч чотириста, увага, з такими параметрами. одинадцятий рік, два і чотири, газ, бензин на повному приводі. Газ встановлено двадцять тисяч тому. Два комплекта нової резини і зими, і літа. Автомобіль непогано оснащено і дооснащено. Є леди в фарах, є чотири електросклопідйомники, два ключі. У нас мультикермо шкіряне з круїз-контролем і по магнітолі. У нас Android CarPlay стоїть і Android Auto. У нас автомат, повний привід, задній парктрон, камера заднього огляду, клімат, контроль, датчик світла, сенсор дощу в автомобіля стоїть, є туманки, є величезний багажник, є тонування. Ну, тобто, назвіть мені, що можна за такі гроші придбати такого розміру. Колеос так можна, напевно, але не одинадцятого року з таким оснащенням. X-Trail, напевно, але сумніваюсь, що він буде одинадцятого року точно. І не знаю, чи він буде з таким теж оснащенням. Не факт, що ви його придбаєте за такі кошти. Ну, взагалі, ясно, що тут просто в нас випадок, коли ціна низ ринку. Це, м- можна сказати, дно ринку для цього автомобіля в такому оснащенні. Ясно, що, можливо, якісь кончені, розбиті, роздовбані, страшні корчі, ржаві коштують ще дешевше. Можливо. Але нормальний автомобіль, ну, це ціна реально низ. Низ ринку. Тому треба на це зважати.
Отакі плюси, отакі мінуси, я все озвучив. Кому цікаво, можете приїхати, подивитися, оцінити, зацінити, придбати цей автомобіль. дев'ять чотириста не з ринку для дружини. Основний автомобіль в сім'ю. Якщо ви десь зараз відсутні вдома і дружина вдома, і їй потрібно на чомусь пересуватись, ну давайте будемо чесні, ми нічого за такі гроші собі дозволити не можемо. Тому що голий, босий, без газу, без ковриків, без двох комплектів резини, на Ріа свіжопригнаний, він буде коштувати десяточку баксів. Додайте шістсот п'ятдесят доларів газ, додайте два комплекти резини на сьогоднішній день, це ну, мінімум п'ятсот баксів, це навіть якщо брати беушну резину. Затонуйте. Однозначно, капіталка варіатора рано чи пізно вас теж буде чекати, а тут вже зроблено. А, купіть коври, поставте леди і побачите, що автомобіль вам обійдеться в крепких дванадцять тисяч зелених. Тому так, тут думати, звичайно, вам не нав'язую. Мінуси теж озвучив. Що мені не подобається, це жорсткість ходу і шумоізоляція в цьому автомобілі, ну і дубовість пластмас. Це як факт. Ну і інший факт, це я ж кажу, просторість, зручність користування, легкість ремонту. А, витрата палива, ну витрату палива можна назвати мінусом, але хто в такому класі з таким об'ємом двигуна п'є менше? Це, напевно, навіть не мінус, а це просто факт споживання. Зима п'ятнадцять-шістнадцять газу місто, до сімнадцяти літрів великі морози. Літо це п'ятнадцять-тринадцять газу при такому досить спокійному, адекватному використанні. Траса одинадцять-дванадцять газу при спокійній їзді буде дев'яносто-сто. Я думаю, що там буде менше. Ну, але так їздити на такому автомобілі, то для чого його тоді взагалі купувати? Тоді вже краще їздити на, не знаю, на якихось дешевих, дешевих тачках, там, типу Сандеро, і їхати собі дев'яносто сто і думати тоді тільки про те, щоб зекономити щось на паливі. Всім гарного настрою, з вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor, рубрика Mitsubishi Outlander в реінкарнації Peugeot чотири тисячі сім і Citroen C-Crosser. Яка цільова аудиторія, які ціни на них взагалі, надійність, ну і чи сподобався, чи не сподобався, ви все почули. Підпишіться на канал, додайтесь в Viber групу, там є всі свіжопригнані автомобілі з Європи з чесним пробігом і в чесному стані. І також у нас залітають отакі шарки на обмін, які коштують дуже дешево порівняно з тим, що можна взяти за такі гроші по ринку. Просто я вважаю шара. Всім добра, всім пока.